Уряди країн часто борються з безробіттям. Ця боротьба проявляється у різних формах: у передвиборчих обіцянках на папері, через реальні реформи або економічні важелі. Контроль рівня безробіття на рівні із контролем рівня інфляції забезпечує стабільну економіку кожної країни, а також часто виявляє хвороби, на які ці економіки можуть хворіти. Сьогодні ми з вами розповімо про безробіття серед освіченої молоді у країнах, що розвиваються. За останні два десятиліття освітня революція охопила значну частину країн, що розвиваються. Коледжі з'являлися тисячами як у великих, так і малих містах. Звичайні робітники, які в свій час не змогли отримати належну освіту, вкладали свою зарплату у вищу освіту для своїх дітей, щоб ті могли стати юристами, інженерами, дипломатами і таке інше. І тут почались проблеми. Країни, що розвиваються, не змогли забезпечити достатньої кількості робочих місць для всіх випускників із вищою освітою, яких ще за кордоном називають білі комірці. Аналогічна ситуація склалася і в Україні, де батьки радо відправляли дітей вчитися на економістів та юристів. І як результат, український ринок зараз перенасичений працівниками даних професій. Війна ще більше поглибила цю проблему. Безробіття та незмога працювати за професію часто приносять розчарування для минулих випускників і як результат неможливість формування середнього класу, найбільш великого прошарку населення у розвинених країнах. У його розвиток у країнах, що розвиваються, уповільнюється. І загалом такі країни страждають на перегрів економіки в окремих галузях. Згідно з серпневим звітом Міжнародної організації праці ООН, рівень безробіття в країнах, що розвиваються, серед молодих людей з вищою освітою в 2 рази перевищує аналогічний показник у багатих країнах. У країнах з низьким та нижчим за середній рівень доходу, до яких належать країни Південної та Південно-Східної Азії, Північної Африки та Близького Сходу, більше п'ятої частини молодих людей віком до 30 років, які мають таку вищу освіту, є безробітними. Відповідно до звіту консалтингової компанії Higher Education Strategy Association за 2022 рік, з 2006 по 2018 кількість студентів у країнах, що розвиваються, майже подвоїлась з 79 мільйонів до 150 мільйонів. При цьому 2018 року близько 3/4 студентів, які здобули вищу освіту, проживали саме в країнах з економікою, що розвивається, порівняно з приблизно половиною у 2006 році. У цих країнах молоді люди, які закінчили університети чи коледжі, мають більше шансів залишитися без роботи, ніж ті, хто має базову шкільну освіту. Окрім перенасиченості працівниками, є ще й інша причина – низька якість вищої освіти. Коледжі у цих країнах випускають студентів, які стоять у черзі за престижними робочими місцями, але часто не мають тих навичок, які потрібні компаніям. Як результат, розчаровані випускники мігрують за кордон, іноді нелегально. У 2022 році 36% іммігрантів, які нелегально в'їхали до США, У віці від 25 до 64 років мали ступінь бакалавра або вище порівняно з 17% у 2007 році. Ті розчаровані власники дипломів, що залишаються у своїх країнах, часто відкладають шлюб і народження дітей, що сприяє подальшому демографічному спаду, який у свою чергу негативно впливає на темпи розвитку країни. Після періодів безробіття багато випускників влаштовуються на низькооплачувану роботу у роздрібній торгівлі або водіями таксі, де вони роблять відносно невеликий внесок у світову та місцеву економіки. Відчуваємо занадто багато вайбу українського буття, а це проблеми загалом країн, які розвиваються. За даними китайської державної статистики, цього року безробіття серед молоді в Китаї становитиме близько 15%. Випускники університетів в Україні жартують, що стають дітьми на повну ставку, піклуючись про своїх батьків в обмін на допомогу. У Китаї зараз чітко спостерігається структурне безробіття, коли диспропорції на ринку праці призвели до нестачі високооплачуваних, висококваліфікованих посад, на які багато молодих людей розраховують після років навчання. Перенесення західних виробництв до В'єтнаму, Малайзії та Індії аж ніяк не покращують цю ситуацію. Іншою, найбільш постраждалою країною є Індія, де безпрецедентне поширення вищої освіти за останні 20 років потроїло частку молодих людей з дипломами. Деякі з них висококваліфіковані інженери та техніки, які процвітають лише у південних технологічних центрах країни. Згідно з дослідженням Міжнародної організації праці, у 2022 році 29% індійських випускників у віці до 30 років були безробітними, що приблизно в 9 разів перевищує рівень безробіття серед індійців, які не мають навіть повної шкільної освіти, а це, в свою чергу, збільшує кількість протестів в Україні. Аналогічні проблеми із працевлаштуванням спостерігають і в країнах Латинської Америки, де рівень безробіття серед освіченої молоді складає 13,4%, так і в Південно-Африканській Республіці, де зазначений показник подвоївся з 2012 року і зараз становить 12%. Але чому зараз в усіх країнах, що розвиваються, почали з'являтися такі структурні безробіття, особливо серед молоді? На зорі нового тисячоліття отримання вищої освіти вважалося найкращим шляхом примноження національного багатства. Найбагатші країни світу могли похвалитися так званою економікою знань, де інновації стимулювали економічне зростання. До 2000-х років виробничі сектори багатьох країн, що розвиваються, перебували в стані стагнації або занепаду, явище відоме як передчасна деіндустріалізація. Це означало, що хороші робочі місця, як правило, можна було знайти в державному управлінні, викладанні або інших напрямках, де вимагалась вища освіта. Виник величезний попит на вищу освіту, а з ними виникали і нові заклади освіти, які через конкуренцію та фінансовий стан клієнтів почали знижувати вартість навчання. Як результат, почала страждати і якість освітньої системи через брак фінансування та низькі вступні стандарти. Через це сьогодні державам складно забезпечити роботою всіх спеціалістів із вищою освітою, часом через те, що ті знання, що отримують студенти, не відповідають стандартам приватних компаній. Окрім цього, є і більш прагматичний індивідуальний погляд на сучасне безробіття серед молоді.
Чи розуміє молодь в цих країнах, які саме професії необхідні в економічних реаліях їх країн? Ця проблема є і в Україні, де популяризація вищої освіти призвела до того, що зараз нам гостро не вистачає спеціалістів професійно-технічної освіти. І саме економічна просвіта ще в школі забезпечить належний рівень інформування молоді, яким надзвичайно важко зробити виважений та усвідомлений вибір щодо того, ким вона стане в майбутньому. Це насправді надзвичайно важливий та безсумнівно складний вибір, який визначає життя людини на роки, а тому така просвіта повинна відбуватися ще у шкільні роки. Майбутні студенти мають усвідомлювати, ким вони хочуть бути і чи потрібні вони будуть з такою освітою. До речі, щодо велике безробіття серед молоді 18-25 років в таких країнах, як Бангладеш, Індія і інших, ми більш детально написали на нашому телеграм-каналі, де дуже багато цікавої якісної інформації і економічної, і фінансової, і геополітичної, і класна спільнота, а також збори на сили оборони. Долучайтеся, посилання на пост буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Така історія, дорогі друзі. До зустрічі!